Я спитаю, чого Сарцевич, тому що я розумію вже зараз, що там за Сарцевичем ще, ще, і ми вже скоро будемо так і говорити про решту. Але як от відбувається цей момент, я спотикаюсь об чиєсь ім'я, або я е, спотикаюсь об якусь фразу, або я з кимось розмовляю, і хтось мені його називає і каже якийсь короткий там дисклеймер, який каже, я вже на порозі великого скарбу, я вже на порозі того діам... відкриття того діаманту, і я його відчуваю. В тебе є це чуття? Чи, чи як відбувається цей відбір? З ким? Клац?
Це відбувається на рівні клац, тому що ти ніколи не знаєш, де ти знайдеш цей скарб і об що ти споткнешся в якийсь момент, чи, чи об кого. Насправді, перше, до різних імен ми приходимо дуже по-різному. Десь ти почуєш в звичайній бесіді про це згадають, десь ти випадково натрапиш в книзі. Ти приходиш до цього неочікувано, шукаючи зовсім іншого. До прикладу, коли ми працювали над історією будівлі Укртелекому, де ми хочемо зробити центр розвитку креативних індустрій або-або, власне, де ми знімаємо це все відео, говоримо про Сарцевича. Перед тим, коли створити щось, ти маєш дослідити, а що було. Тому що слово «тяглість», хто розуміє, тяглість – це про переосмислення наявного і набуття сенсів там, де хтось інший створює нову будівлю. І ось тут є, був важливий момент, ми хотіли дослідити історію цього приміщення, але не лише його, а ми розуміємо, що будь-яка будівля, вона завжди існує в екосистемі вулиць, парків, скверів довкола неї. І ми тоді, коли розмовляли з Русланою Порицькою, ми запросили її до того, аби вона курувала дослідження історії цієї будівлі, попросили, що, будь ласка, не зосереджуйся виключно на цих квадратних метрах. Оціни довко-, територію довкола, подивися, що творилося. І тоді, коли за кілька місяців Руслана з колегами повернулася, аби розповісти, що було в Укртелекомі, в її презентації серед слайдів слайдів з'явилося ім'я Сарцевич. І тут варто віддати належне, це абсолютно її знахідка. Mm-hmm. І я пам'ятаю момент, коли вона починає говорити про Станіслава Сарцевича. Вона там згадує про нього перший, другий, третій факт. І в цей момент тобі не треба більше інформації. Ти просто сидиш, слухаєш, а малюється проєкт.